Доброго дня, вельмишановні журі. Мене звати Хаснуліна Ангеліна, учениця 10 класу Дунаєвецького ліцею №1. Моїм науковим керівником є вчитель хімії Буняк Микола Михайлович. Вашій увазі пропоную роботу на тему дослідження швидкості хімічних реакцій на прикладі горіння окопної свічки. Як говорив Фарадей, немає жодного закону, яким керується будь-яка частина Всесвіту, та який не був би задіяний у явищі горіння свічки. Справді, основним процесом, який використовує і до сьогодні людство, є горіння. Його використовують як і для теплової, так і світлової енергії. Окопна свічка може врятувати багато життів, особливо зараз, коли ми залишилися без електро- та газопостачання. Така свічка не боїться вітру, не боїться вологи, і її можна запалювати не один раз. У своєму відеозахисті роботи хочу звернути вашу увагу на залежність швидкості гетерогенних реакцій від різних факторів. Моєю науковою новизною роботи є використання цифрової лабораторії, за допомогою якої вперше було досліджено параметри горіння окопної свічки. Для свічки номер 1 ми використовували найпоширеніший та <clears throat> матеріал – це є парафін, це є нафтопродукт такого білого кольору. Для дослідження <clears throat> впливу каталізаторів на швидкість хімічних реакцій ми використовували інгібітор купрум 2 хлорид. Як нам відомо, введення в композицію солей металів з зміною валентністю краще впливає на вогнестійкість та теплостійкість речовини. Каталізатори – це є речовини, які впливають на швидкість хімічної реакції, але самі у ній не беруть участі. У своїй роботі ми використовували калій-перманганат, але під час роботи ми побачили, що калій-перманганат зазнає розкладу із виділенням кисню, тому ми його називаємо лише умовним каталізатором. Традиційним матеріалом, з якого виготовляли свічки, є віск. Віск – це органічна речовина такого приємного жовтого кольору з медовим запахом. Подекуди також використовують стеарин у свічковарінні. Це є основний компонент яловичого жиру, а також жиру у горбах верблюдів. Найпершим матеріалом, з якого виготовляли свічки, є тваринний жир. Його недоліком є неприємний запах та кіптяве полум'я. Якщо ж використовувати таку свічку у відкритому просторі, то ці недоліки нівелюються. Але якщо ж використовувати свічку з жиру в приміщенні, то краще виготовляти таку свічку з додаванням алюмінієвих галунів, натрій нітрату, а також води. Саме з такого рецепту ми виготовили свічку номер 6. Для свічки номер 7 ми виготовили технічний стеарин з мила та з додаванням оцтової кислоти. Усім свічкам було надано однакового розміру та форми. Посередині свічки було поміщено в якості гноту бавовняну нитку. У своїй роботі ми <clears throat> досліджували такі параметри свічок, як швидкість горіння, витрата кисню, теплота та яскравість, саме за допомогою цифрової лабораторії LabQuest. Цей результат ми можемо побачити на діаграмі. Бачимо, що свічка з технічного стеарину буде згоряти саме швидше. А от свічка з воску буде горіти найдовше, але відповідно і її теплота та яскравість будуть низькими. Свічка парафінова та стеаринова будуть горіти однаково по тривалості, але свічка з парафіну буде виділяти більше теплоти, ніж стеаринова. Жирова свічка буде горіти повільно, але з виділенням досить великої кількості теплоти та яскравості. Регулювати інтенсивність горіння також можна за допомогою гноту. Якщо нам потрібна свічка, яка буде горіти досить неяскраво та з меншою тепловіддачею, краще заповняти банку лише одним витком картону. Якщо ж нам потрібна свічка з великою яскравістю та тепловіддачею, заповняємо всю ємкість витками картону та заливаємо свічковою масою. Розглянемо рівняння горіння парафіну. Відповідно до закону діючих мас, рівняння буде мати ось такий вигляд, де основним фактором, що впливатиме на швидкість реакції, буде концентрація кисню. Бо у законі діючих мас до уваги беруть ті речовини, які є рідинами або у газоподібному стані. Також швидкість гетерогенних реакцій залежить від кількості перенесення речовини. Тому, коли горить свічка, потрібно, щоб вуглекислий газ постійно відходив від неї, а кисень надходив. Також підвищення температури на 10 градусів буде збільшувати швидкість реакції в 2-4 рази. Перевіривши вплив каталізаторів, ми дійшли до такого висновку і можемо подивитися на ці результати на цій діаграмі. Що додання до парафіну купрум 2 хлориду, інгібітора горіння, не змінить швидкості горіння самої свічки, але теплота та яскравість зменшиться. А от парафін із додаванням калій перманганату збільшить тривалість горіння свічки, але її теплота та яскравість не зміниться, вони будуть високими. Отже, проведені дослідження показали, що з допомогою сучасних методів дослідження можна з'ясувати параметри горіння свічок та удосконалити їх. Для виготовлення свічок рекомендую використовувати матеріали відповідно до призначення свічки. Якщо вам потрібна максимально яскрава свічка з тепловіддачею також великою, то краще виготовляти свічки з тваринного жиру. Якщо ж вам потрібна свічка з слабким освітленням та тепловіддачею, але довга по тривалості, то краще виготовляти свічку з воску. А от парафінова свічка є універсальним варіантом, а параметри її горіння можна регулювати за допомогою гноту, а також хорошим варіантом є просочування гноту калій перманганатом з подальшим просушуванням. Дякую за увагу!